Як підвищити рівень клієнтоорієнтованості та якості продукції? Представники профільних дирекцій групи Метанвест зібрались на конференції, аби обговорити актуальні для металургії питання? Я хотів би поблагодарити всіх колег да, за великі зусилля, які були прийняті за задіти там два года с лишним, да, сделали, наверное, там, по столеплавильным историям, да, выплавили такие марки, которые ранее даже боялись вслух да, говорить о том, что это возможно. Через повномасштабну війну змінилась логістика, з'явились нові клієнти, а отже і нові вимоги для підприємств групи «Метинвест». В першу чергу ми експортери, так як більше 50% вашої продукції експортується. О чому це говорить? Це говорить про те, що ми вимушені з вами Сьогоднішній день конкурувати з докими производителями на ринки їх присутності. У наших конкурентів с вами ні воєнних дійств, у них немає графіка, підключення електроенергії, у них дефіциту персоналу. Тож нині бізнесу треба буквально боротися за клієнта. Саме це дозволяє метинвесту продовжити роботу в складних економічних умовах. Так, наприклад, у 2023 році комбінат «Запоріжсталь» опанував 14 нових видів продукції. Кабіна традиционно робота на мудруні ринок. другой був сріз клиентов, то ну, потребности. Сейчас получается час получається мановім'яна з тим, що с вами для запросталі новий ринок. Ми с з как бы, потребностями. Завершили конференцію представники групи Метанвест роботою над проєктами з підвищення якості продукції для нових клієнтів.